І саме сьогодні ми будемо говорити про світло. У нас сьогодні, скажімо, тема «Космічний закон тіла світла». І саме сьогодні я планую вам розповісти про те, яка є енергія у людини і чому вона дійсно є, навіть коли люди не вірять. Ну, наприклад, саме просте, що люди можуть казати, та, та енергетика, це якась там езотерика чи там метафізика, але тим не менш, з кимось нам поряд дуже комфортно і навіть не, не обов'язково розмовляти, а просто знаходитись, поряд з кимось нам безпечно, поряд з кимось нам затишно, а поряд з якимись іншими людьми ми навіть не можемо знаходитись в одному приміщенні і не усвідомлюємо, чому так. І начебто людина і така з виду нормальна, і охайна, і опрятна, і наче ж вона нічого такого і не говорить, наприклад, веде себе досить так чемно, ну, наприклад, на роботі, так? І ви відчуваєте, що вам не хочеться бути поряд, хочеться відвинути свій стіл подалі, хочеться виходити з приміщення, коли ця людина довго там перебуває. І навіть інколи хочеться просто відчиняти вікна і провітрювати постійно, постійно провітрювати, вам як наче не вистачає повітря. І це означає, що в вашому просторі є людина з тяжкою енергетикою. В неї дуже-дуже тяжка енергетика. Що таке тяжка енергетика? А це коли людина, вона повністю, повністю вже знесилена, вона не тримає вібрації світла, вона не орієнтована на просвітлення, а вона вся дуже-дуже знесилена, і в цих тяжких таких земних, таких щільних енергіях вона підключається лише тільки до негативу. І навіть коли вона, як вихована людина, говорить щось таке більш-менш чемне або в межах, там, наприклад, ділового простору, така людина може себе вести досить так привітливо, але на думці в неї важко, вона постійно крутить якісь картини там, чи якихось там катастроф, чи якогось там, якихось нещасть, і вона фокусується лише на нещастях, то тоді така людина просто в просторі своїми думками створює таке щільне поле. І якщо загальна обстановка в соціумі, от як у нас зараз загальна обстановка, це реальність війна, і нічого з цим не зробиш, то помножена на індивідуальну якусь таку, індивідуальний психічний стан якоїсь людини, воно разом підсилюється, тому що суспільна енергетика, вона складається з особистісних, а в маленьких якихось просторах, там, де вас небагато людей, і ви взаємодієте і енергетично, і на тонкому плані, і через всі ваші структури, які невидимі оку людини, Ви несвідомо, абсолютно несвідомо зчитуєте з цієї людини її психічний стан. І коли ви це не усвідомлюєте, не працюєте, скажімо, з тим, щоб розвивати свої здібності в тому, щоб розбиратися в енергетиці, або хоча б в психології, от тому що, як би ми не говорили, так, психологія – це наука, але в психології є частина психології, яка, наприклад, відповідає за те, як людина виробляє і як вона, як вона взаємодіє з світом за допомогою емоцій, а емоція – це є енергія. Тобто навіть з латини слово емоція в перекладі те, що рухається назовні, тобто те, що виходить, емовере, те, що виходить з середини назовні. А назовні у нас виходять саме емоції, вони вже тоді реалізуються або в нашій міміці, або в пантоміміці, або в жест, ну, от в жестах, або в вчинках, або в словах з певною тембральністю. І ми розуміємо, в якому емоційному стані знаходиться людина, яка видає нам якийсь меседж. І от виходить, що енергетика людини, вона є у кожного, але вона складається з двох основних частин. Це життєва енергетика і космічна або божественна. Космічний закон тіла світла, він вказує нам на те, що все довкола нас – це енергія світла. Ще раз, космічний закон світла говорить про те, що все довкола нас і ми самі – це енергія світла. Але вона існує в різних формах. Там, де ми світла не бачимо, існує темрява, яка існує задля того, щоб ми побачили, відчули і прожили світло. Тобто темрява – це згущена в потенціалі енергія світла. Це те, що носить в собі потенціал для того, щоб ви, вивільнити. Це те, що відображає світло, щоб його побачити. Тобто на космічному божественному рівні, а ми саме про космічні зараз закони з вами говоримо, не існує боротьби добра і зла, не існує боротьби темряви і світла, а існує взаємодоповнення задля космічної мети, задля певного розвитку, задля певної еволюції. І там, де перемагає світло, там, де багато світла, там вважається і перемагає любов. Там, де мало світла на космічному рівні, там вважається, що любов, світло, добро знаходиться в густому стані, в такому важкому досить стані, така, знаєте, як наче космічна матерія згущена, і з неї по, по якимись частинами боги, творці, богині, які творять наш світ, вони беруть цю, цю праматерію і реалізують в якісь образи світла, форми світла. Що стосується земних законів, коли ми дивимося на землі на світло і тьму, то з точки зору людини, з точки зору нашої свідомості людської, ми поділяємо все на добре і погане, на добро і зло. І нам так закладали цю метафору, що все, що темне, все, що чорне, воно погане, тому що його треба боятися, тому що ми не зовсім розуміємось на цьому. І я хочу зробити ще раз вам акцент, що на космічному рівні, на рівні божественному не існує такого відношення до темного, як до поганого. Ну, давайте саме простий приклад. Якщо ми подивимося з вами на зоряне небо і подумаємо про те, а що ж ми бачимо там, ми бачимо зорі, ми бачимо з вами місяць. До речі, сьогодні вночі він був такий потужний, прямо от, е, такий дуже сильний, так? І ми з вами дивимося на небо, дивимося на зорі і бачимо, що у нас над головою купол дуже темний, дуже великий. Якщо ми вийдемо за атмосферу Землі і почнемо розглядати космос, ми також побачимо дуже багато темних кольорів і дуже мало світла. Вчені е, говорять, що у нас від чотирьох до десяти відсотків максимум знаходиться у космосі світлих об'єктів. Все решта – це темні об'єкти або темне, темний простір, це як потенціал, з якого можуть з'являтися світлі об'єкти. Тож ми також з вами зараз перекладаємо на мову нашої, наприклад, психіки, і ми говоримо, що наша психіка людини також влаштована із таких частин світлої і темної. Світлою являється свідомість людини, її уміння бачити все добре, все гарне, все продуктивне, еволюційне, революційне у будь-яких ситуаціях. Звичайно, дуже важко бачити у війні щось продуктивне, дуже важко бачити в війні страждання, вбивства, в гвалтуванні, в цьому болю тотальному, який принесла нам війна, бачити щось хороше. Але ми мусимо це усвідомити, що перший шок вже пройшов, він мусить вже пройти у нас, і ми маємо запитати себе, як колиска, як люди, представники нової цивілізації, цивілізації обраних, нас обрали боги для того, щоб ми показали світу, що можна по-іншому. І ми вже показали, наші героїчні хлопці на передовій, наші героїчні захисники, які просто з з пустими руками, без зброї захищали міста і містечка, і ми це знаємо, продовжують дуже багато зараз нам і допомагати зброєю, але нам все рівно її не вистачає, і героїзм – це якраз і приклад того сили духу, сили світла, які є в нас на генетичному рівні. І саме на це ми зараз маємо звернути увагу, яку ми можемо ще з вами побачити продуктивність свідомо побачити, тому що підсвідомо, а наша підсвідомість, наша психіка створена умовно з двох частин – свідомої і несвідомої. Ну, несвідомо – це сверхсвідо-, надсвідомість і підсвідомість. А ми говоримо з вами, що ось ця несвідома частина нашої психіки, вона займає у середньостатистичної людини дев'яносто і більше відсотків. Тобто свідомість, отой, знаєте, претендент, коли ми претендуємо на те, що ми щось усвідомлюємо, тобто ми бачимо реальність, ми її бачимо, ми її можемо віддзеркалити, відтворити, з нею взаємодіяти, у нас займає всього до десяти відсотків в нашій психіці. Тобто в нашій несвідомій частині дуже багато є е, таких, як знаєте, кодів певних, в яких закодовано як в теках, як в архівах, різний наш досвід. І, звичайно, ми зараз з вами їх розпаковуємо, ми їх достаємо, і в тому числі завдяки тому, що війна, подивіться, який нам принесла потужний поштовх, ми почали цінувати нашу історію, ми почали дивитися в свою історію, ми почали вивчати і знову згадувати свої традиції, ритуали, і ми згадали, що ми нація героїв. Що ж таке гібридна війна? А гібридна війна – це та війна, яка руйнує нашу з вами енергетику. Вона зменшує кількість світла всередині нас і накопичує кількість болю, ненависті, злоби, зневіри, провокаціями, які нам посилають різні професійні пропагандисти, які працюють на нашого ворога. І працюють не лише там за кордоном, а по всьому світу. Тому що пропагандистська агентурна сітка, вона просто як сітка, як, знаєте, такий монстр, який з великим, великою кількістю щупалець, вона розгалужена по всьому світу. І я би хотіла, щоб ви зрозуміли, що є методи, щоб ми протистояли цьому розгалуженню, а саме вміння тримати ось ту духовну вертикаль і розуміти, що в війні є два боки. Перший бік – це страждання. Якщо ми тільки на ньому концентруємось, ми навіть допомогти тим, хто постраждали, не можемо. Бо от уявіть собі, що ви можете реально прийти і допомогти людині, яка зараз потерпіла. Наприклад, вона там зараз або в лікарні, або ось тільки що десь неподалік від вас Не, борони Боже, але ви були десь поряд з вибухом, і ви можете зараз швидко прийти і туди допомагати. Що ви прийдете і будете перелякані, будете кричати, схватите телефон і будете це тільки знімати, то ви нічого не зможете допомогти. Але якщо ви приїдете і будете сконцентрованими, будете зібраними, будете розуміти, що зараз ви можете допомогти. Ви, ви телефонуєте в служби спасіння, ви е, підходите до тих людей, у яких є точно ознаки, що вони живі, ви вмієте, знаєте, як е, надавати першу медичну допомогу. А я вважаю, що нам треба зараз абсолютно всім, абсолютно всім без виключення навчитися надавати першу медичну допомогу. Чому? Це взагалі навичка дуже корисна для будь-якої побутової ситуації. Вміти надати першу допомогу, наприклад, постраждалому людині, яка там має поранення, як її перев'язати, чим під, з підручними засобами, якщо у вас немає з собою нічого, як можна надати, щоб вона не стекла з кров'ю до того, як приїдуть туди рятівники з відповідними засобами. Це все є, ці знання існують, і їх треба набувати, хоча б в якихось онлайн-форматах дивитися цю інформацію, хоча б, якщо є можливість в живих форматах йти на такі курси, тому що це нам треба кожному знати, вміти надавати допомогу в екстремальних ситуаціях. Я вам ще більше скажу, дай Боже, щоб вам воно не знадобилося. Але коли ви знаєте внутрішньо, що ви вмієте допомогти тим, хто постраждав, постраждав від авіаударів, від нальотів, від ще чогось такого, якщо ви навіть знаєте, що ви вмієте надати ось цю допомогу, то ви в цей час стаєте на більш, більш сильнішими, більш енергетично збалансованими. Вас важче роз, розхитати і вашу віру, і на вас гірше впливають ці пропагандистсько спрямовані е, провокації. І якщо ми говоримо, що на сьогодні космічний закон енергетики або тіла світла, то ми говоримо про те, що є два види енергії, якою користується людина. Перший вид, до нього відноситься сто відсотків та енергія, яку ви отримали для того, щоб жити тут на землі. Ми її називаємо умовно життєвою, і в багатьох джерелах, і метафізичних, і езотеричних, і навіть психологічних, філософських трактатах ви можете побачити, що йде мова про якусь життєву енергію, якою людина розпоряджається для того, щоб отримувати можливість спілкуватися з реальністю, взаємодіяти з реальністю, жити. Ця енергія забезпечує життєдіяльність органів, систем в тілі людини. Вона, вона витрачається людиною на комунікації, на забезпечення себе в цьому світі.
І вона має, на жаль, таку характеристику, вона вичерпна. Вона вичерпна і вона має певний об'єм. Життєвої енергії у нас стільки, скільки ми живемо. І ми її беремо, і тут трохи такої метафізики, по контракту у Бога, коли йдемо сюди на землю. Тобто ми всі абсолютно, вірите ви в це чи не вірите, ми перед тим, як йти на землю, підписали певний контракт з Богом, що ми йдемо в ці часи, в цю, в цю ситуацію, в цю країну жити. І в цьому контракті написано початок контракту, це наша дата народження, і наша дата смерті, закінчення контракту. І на цей проміжок контракту нам виділений певний масив енергії. І коли ця енергія закінчується, людина помирає. Тобто смерть, мої хороші, це не якась трагедія раптова, а це закінчення контракту з Богом. Подобається вам це чи не подобається, але це світогляд, це філософія, і це коли ви думаєте про темне, не як про страшне, а про те, що містить певний потенціал. Коли ви мислите не лише категоріями, що війна принесла біль і страждання в нашу Україну, а ви розумієте, що війна принесла нам нові можливості, перше, усвідомити, що ми втратили, і друге, побудувати таку, таке суспільство, відбудувати таку державу, щоб з нами рахувалися не лише зараз всі європейські союзи, міжнародні організації, навіть НАТО дивиться на наших героїчних захисників просто в шоці від того, як вони воюють, але на нас дивилися як на нове суспільство, як дійсно на колиску нової цивілізації просвітлених людей, людей, які несуть світло, людей, які вчаться, розвиваються, змінюються в будь-яких обставинах, а в критичних особливо інтенсивно. В критичних кризових обставинах люди розвиваються, ми, як українці, набагато швидше. І це тільки завдяки тому, що ми маємо ось такі філософські засади, дуже потужні, дуже міцні, і ми знаємо, що життя – це контракт. І життєву енергію ми взяли по контракту. І хтось взяв на два місяці життя, а хтось взяв на сто років життя. Ніхто просто так не помирає на землі.